Я користувався місяць Steam Deck, і ось що можу сказати. Перше, що кидається в очі, це його екран. Моя версія з OLED-екраном, і це просто топ. Чудовий екран, де кольори такі соковиті та насичені, коли чорний колір — це реально чорний, а не сірий, екран однозначно плюс. Наступне — це його ергономіка. Тут інженери реально попрацювали на славу, і він лежить в руках дуже зручно. Таке враження, що робився під мої руки, і в руках відчувається, наче геймпад. Третє — це те, що ви отримаєте свою бібліотеку ігор зі Steam. Звісно, не все буде працювати, та й для сучасних ігор він вже слабкуватий, але все ж таки пограти в щось можна. До прикладу, Відьмак 3, RDR 2, GTA 5, Cyberpunk – все це йде чудово на Steam Deck, плюс ви можете скачувати ігри з зеленого магазину зі 100% знижкою, а це дає доступ до старих ігор, які вже недоступні на жодній сучасній консолі, а тут ще ви отримаєте це все в портативі. Ну і також ви отримаєте свободу дій, тут встановлений Linux, і ви можете кастомізувати все, що завгодно, а не як на тому ж Nintendo Switch. Тому моя думка стосовно Steam Deck така, що це топ-консоль або міні-ПК, але якщо ви знаєте, що купуєте. Напишіть, що ви думаєте про Steam Deck, чи вартий він уваги, чи краще було би купити Switch 2.